Почнемо нашу екскурсію із всесвітньо відомого саду скульптур Кантерлота. Оця скульптура уособлює дружбу. Сюди маленькі поні, а ця уособлює перемогу.
Це ж круто мати таку відзнаку. Круто. Якби ти була переможайкою.
Такого слова немає.
А ти хто, словник?
Дівчата, перед вами дійсно цікава статуя. Що можете сказати про неї?
Кігті наче у орла і лапи лева.
І зміїний хвіст.
Ця істота називається драконікус. У нього голова поні та частини тіла різних тварин. Як думаєте, що це означає?
Плутанину.
Зло?
Хаос!
Який ще хаос, унікуме?
Не називай мене незнайомими словами, і це хаос.
Ні.
Ви обидві помиляєтесь.
Це хаос! Ні.
Ця статуя уособлює Діскорда. Іншими словами, це означає брак гармонії між поні. Ми втрьох чудово продемонстрували розбрат, тому напишете есе на цю тему. Ходімо далі, і більше жодних сварок.
Плутанина. Зло. Хаос. My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Назад ти! А, попався! У, що це? Цукрова вата? Секундочку, дощ буде лише завтра. Ти не можеш. Можеш. Ей, стій, кому кажу? Рейнбоу Деш, що таке з дощем? Тобто з шоколадом, тобто з шоколадним дощем. Дивна погода по всій Еквестрії. Над Хмародейлом лютує Пепсі гроза. Але не хвилюйся, я не піду, доки не захищу Понівіль.
Навіщо спиняти цей дощ?
Я чула про ваші проблеми, Еплджек. І допоможу, якщо не треба мокнути, бруднитися і залишати парасольку. Флаттершай, зроби хоч щось!
Ангеле, не треба. Ні, це неможливо. А, а, а у мене галюцинації. Заспокойтеся усі, я знаю закляття, яке усе виправить. Безпрограшне закляття програло. Що ж робити?
Е, втекти? Спайку, Твайлайт щось вигадає.
Ммм, перейдемо до плану Б. Рейнбоу, нумо, збери зграйку хмарок докупи. Еплджек, а ти спусти цю пустотливу зграйку на землю. Ей, що сталося? О, супер! Сподіваюсь, тваринки не помітять цих смачненьких карамельно-шоколадних хмаринок. Не хочу з ними ділитися. О, я теж, сестро. Ей!
Їжте, гості дорогенькі, і приходьте за попкорном.
Бачиш, Спайку, ніколи не здавайся. Нам усе до снаги, коли ми разом. А, ходімо, дівчата, принцеса Селестія терміново викликає нас до Кантерлота. Принцеса Селестія, ми бігли увесь шлях.
Дякую, Твайлайт. Дякую усім вам.
Ви з приводу погоди і поведінки тварин? Що відбувається? Чому моя магія не діє? Може...
Ідіть за мною. Усе набагато серйозніше, ніж ви уявляєте. Здається, мій давній ворог, якого я багато років тому здолала, повернувся. Його звуть Діскорд. Діскорд – пустотливий дух дисгармонії. До того, як ми з сестрою скинули Діскорда, він керував Еквестрією, сіючи страх та нещастя. Ми з Луною бачили, як погано живеться поні, пегасам та єдинорогам. Ми знайшли елементи гармонії. Потім об'єднали свої сили і перетворили Діскорда на камінь.
Суперпринцесо!
Я думала, наше закляття утримає його там назавжди, але оскільки ми з Луною уже не пов'язані з елементами, закляття зникло.
Уже не пов'язані?
Ось башта Кантерлота. Елементи зберігаються всередині відтоді, як ви відновили елементи гармонії. Ви потрібні мені, щоб знову опанувати магією елементів і зупинити Діскорда, доки він не занурив усю Еквестрію у вічний хаос.
Але чому ми? Чом би... Погляньте, ми знамениті!
Ви в шістьох продемонстрували повний потенціал елементів. Ви магією дружби здолали ворога. Хоча ми з Луною колись і скористалися елементами, саме вам зараз підвладна їхня сила. Тільки ви переможете Діскорда.
Принцесо Селестії, ми до ваших... Зачекайте! Вічний хаос прийде разом із шоколадними дощами! Шоколадними! Не слухайте її, принцесо. Для нас честь знову скористатися елементами.
О, ви берете елементи, а я оцю скриньку.
Не бійтеся, поні. Я певна, ви переможете Діскорда і силою оцього.
Добре. У разі потреби я в шоколадних калюжах із гігантською соломинкою. Елементи, вони зникли.
Скриньку захищено потужним закляттям, яке лише я можу зняти. Не бачу сенсу.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Сенс? Що цікавого у сенсі?
Діскорде, покажися!
А-ха-ха-ха-ха. Ти сумувала, Селесті? Бо я сумував. У камінні доволі самотньо. Але звідки тобі знати, чи не так? Я ж не перетворював поні на камінь.
Годі! Що ти зробив з елементами гармонії?
Я просто позичив їх ненадовго.
Тобі не втекти з ними, Діскорде.
А, я і забув, якою похмурою ти можеш бути, Селесті. А це так нудно.
Гей, начувайся, опудало!
Хо-хо-хо! Ти, мабуть, Рейнбоу Деш. Відданість – саме цей елемент гармонії ти представляєш.
Точно, я завжди буду віддана принцесі.
Ще побачимо.
Не віриться, що ми гаємо час на розмови з вітражем.
Красуня Реріті. Представляєш елемент щедрості, якщо не помиляюся.
Ти знаєш наші елементи. Що тут такого?
О, я знаю набагато більше, чесно, Еплджек.
Тоді ти знаєш, яка у нас сила.
Так, Твайлайт, і твоя найбільш потужний та невловимий елемент – магії.
У Флаттершай доброта, у Пінкі Пай мій улюблений елемент веселість. Ха-ха-ха.
Пінкі! Він стоїть на твоїй голові.
Годі балачок, Діскорде, що ти зробив з елементами гармонії?
Ау, як нудно, Селестіє. Справді. Добре, я скажу вам, точніше, дам підказ. Зниклі елементи повернеш, коли події мінливих сенс збагнеш. Мій геніальний план звивистий, як стежки. Вертайся до початку, щоб відшукати елементи. Ха-ха.
А, ходімо додому.
Що він мав на увазі? Звивистий, як стежки, і вертайся до початку.
Звивисті стежки, звивисті стежки, звивисті стежки, я знаю. Я впевнена, Діскорд заховав елементи у лабіринті.
Успіхів, маленькі поні. Доля Еквестрії у ваших копитцях.
Дякую, принцесо. Ми не підведемо.
Ха-ха-ха.
Ми, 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 ми маємо туди зайти?
Ні. Діскорд забув про моїх малят. Я швиденько злітаю і дістану наші елементи. Е, е, мої крила.
Твій... Твій ріг, мій ріг.
Ха-ха-ха. Бачили б ви свої обличчя, сміхота. Ха-ха-ха-ха-ха.
Поверни крила та роги.
Отримайте трохи згодом. Я забрав їх, щоб запобігти шахрайству. Розумієте, перше правило нашої гри – ніяких польотів і ніякої магії.
Перше правило?
Друге правило – усі вельможні поні беруть участь, інакше гру закінчено. І я переміг! Успіхів, поні! Ха-ха-ха-ха-ха!
Не бійтеся, дівчата, тримаймося разом.
Так, як сказала Твайлайт, нам усе до снаги, коли ми разом.
Тоді, дівчата, до справи. Разом! А! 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 Спокійно, дівчата, якнайшвидше йдіть до центру лабіринту, там і зустрінемось.
Починаймо! Чекаю у центрі.
Юху! До зустрічі! А, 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 хто це? Хто це? А!
Що за чуднота? Де я?
Хто ви?
Вартові саду істини можеш поставити одне питання. Про минуле, майбутнє чи сьогодення. Але знай, що правда не завжди приємна.
Гаразд. Думаю, це місце і торби січки не варте, але у мене погане перечуття щодо Діскорда. Чим закінчиться наша місія?
Углиб річки зазирни, відповідь вмить вирине.
І бачити тебе не хочу.
А я тебе. Супер! Супер! Усе вирішено.
Ні! Нашій дружбі кінець? Я не вірю. Неправда. Це не може бути правдою.
Коли правда спливає, серце кров'ю стікає.
Іноді брехню легше сприйняти.
Еплджек, нарешті, я чула чиїсь голоси, з ким ти розмовляла, скажи.
Я розмовляла з ніким. Нікого не було.
Що?
Нічого. Хочеш, нам треба йти.
Невже Еплджек? Годі, Твайлайт, Еплджек не стане брехати. Уперше бачу такий великий сад кульок. А, точніше, вперше бачу сад кульок. О! Ей, що смішного?
Що сталося, Пінкі Пай? Думав, ти оціниш веселий сміх.
Це інше, вони сміються з мене.
Яка різниця? Твої друзі постійно сміялись з тебе.
Вони сміялися зі мною, а не з мене.
У, хіба?
А, ні, годі. Не глузуйте з мене.
О, бідолашна Пінкі Пай, я думав, ти зрадієш сміху.
Зрадію? Я так не думаю.
Пінкі Пай, ми раді тебе бачити. Невже? Чому? Щоб висміяти? Пінкі? Чому вона така засмучена? Не схожа на неї.
Я нічого такого не помітила.
Дивно. Треба поквапитися, доки сум не охопив усіх нас.
Не очікувала, що аудієнція у принцеси закінчиться блуканням в лабіринті. А, а, Боже.
Ха-ха-ха. Сьогодні твій щасливий день, Реріті. Ти знайшла річ неймовірної краси. Кращої не знайдеш у всій Еквестрії. Що скажеш? Подобається?
Так, дуже подобається. Ні, ні, я не піддамся спокусі. Треба дістатися центру і зустріти решту. Моє! Реріті, ти згаяла час, але воно того варте. Хто знав, що три камінчики перетворяться на величезний діамант? Віднесу тебе додому.
Реріті, ми раді тебе ба... Навіщо тобі ця каменюка?
Яка ще каменюка? Це ж величезний, прозорий, коштовний діамант. І він мій. Приховайте заздрісні погляди. Я знайшла його, і він мій по закону.
Гаразд, у мене вийде. Я зможу. А! А, секундочку, метелики, стійте, не залишайте мене.
Флаттершай, схоже, твої так звані друзі покинули тебе, а?
О, ні. Я впевнена, вони зараз шукають мене.
Тебе засмучує, що вони вважають тебе слабкою, безпорадною.
Зовсім ні. Я слабка та безпорадна і ціную їхнє розуміння.
Тебе, мабуть, дуже дратує, що вони підкреслюють твої недоліки. Чи не так, скажи?
Зовсім ні. Насправді, мені дуже пощастило з друзями. Вони допомагають мені стати кращою.
Боже милостивий, ти надто довго була доброю. Час побути поганою, тож успіхів тобі. Ха-ха-ха.
Флаттершай, як добре бачити хоча б одне приязне обличчя, лабіринт вплинув на всіх поні. А, та невже? Чому ж твій магічний ріг нам не допомагає, скажи? О, точно, він не може, його немає. Що сталося з моїми друзями?
<laughs>
Облиш сміятися з мене.
Шоколадне молоко? О, допоможіть! Дякую, Твайлайт.
Будь ласка.
Навіть не дивись на мій діамант. Я знаю, що ти замислила. Я спіймаю тебе, елементе.
Зрозуміло, чому ти так любиш хмари. Дуже м'яко.
Злазь і бийся! Нумо! Я чекаю!
Ей, ей, я прийшов дещо сказати.
Мені теж є що сказати.
Слухай уважно, це дуже важливо. Нелегкий вибір – це розвилка вчинити правильно чи помилитись. Якщо схибиш і обереш не те, твоя домівка завалиться без тебе.
Мародейл завалиться без мене? Ні!
У пакунку твої крила. Можеш забрати їх і вийти з гри або продовжити безцільні блукання. Вибір за тобою.
Треба знайти Рейнбоу Деш. Разом ми непереможні. Рейнбоу Деш нас не підведе.
Погляньте, Рейнбоу Деш відлітає, вона нас покинула.
Ну, це точно брехня. А, як таке можливо?
Так, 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 так. Порушено правило. Ніяких крил та магії. Гру закінчено, мої маленькі поні. Ви не знайшли елементи. Схоже, на вас насувається величезна хмара хаосу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Далі буде. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».